Вся слава Богу, слава Отцю і Сину і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, цінувати Богом даний час, вивчати Біблію, не бути обманутим, зрозуміти, що все в руках Божих. Ісус Христос сказав: «По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерті повік». Звідки з'явилося пекло? У всіх світових культурах від сходу до заходу і протягом усієї історії людства люди заявляли, що земне життя лише розділ у довгій історії нашого існування і є життя після смерті. Більшість найвидатніших науковців і філософів заявляли про свою віру в життя після смерті. Багато хто боїться пекла, інші вірять, що на всіх без винятку чекає блаженство і вічний спокій, а хтось каже, що йому і в пеклі буде добре. На ці та інші питання ми даємо відповіді. Отже, перший факт – пекло – це муки та страждання, це місце покарання. І з кожним днем ми бачимо все більше пекла та болю у світі. Очевидно, пекло є на землі, як і сказано в Біблії, землею скаче вершник смерті, і за ним пекло. Тому той, хто каже, що пекла немає, нехай скаже, що й смерті немає. Якщо ви не вірите в пекло, то ваш Бог не Ісус Христос. Тому ми віримо і поклоняємося Ісусу Христу, адже Він ухвалює резолюцію, де людина опиниться у вічності, в раю чи пеклі. І у нього влада над пеклом і над смертю.